Президент Володимир Зеленський прилетів до Страсбурга напередодні. Там він зустрівся з президентом ПАРЄ Теодоросом Русопулосом. Український лідер назвав ПАРЄ першим міжнародним органом, який підтримав ідею про створення спецтрибуналу для Росії. Наприкінці зустрічі Зеленський запросив Русопулоса з візитом до України.
Якомога сильніші санкції, дієвіші потрібно запровадити проти економіки Росії. Це, власне, може допомогти завершити війну якомога швидше. Про це в ПАРЄ заявив президент Володимир Зеленський. Каже, після додаткових обмежень країна-агресорка мала би не змогти купувати компоненти до зброї, яка й далі щоденно вбиває нас із вами.
Звичайно, військова підтримка України, жорстокі санкції проти Росії, політичний тиск на агресора – це все дуже важливо. Це те, що змушує Росію відчувати справжню ціну цієї війни. І так, агресор повинен програти, і ми працюємо над цим. Життя українців мають бути захищені. І я вдячний всім, хто підтримує нашу оборону.
Зараз будемо в тому числі оці проміжні підсумки, так, і по візиту в ПАРЄ, виступами, заявами, які там були, підбивати. Євгенія Кравчук на прямому зв'язку, це народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Наші вітання вам.
Вітаю, доброго ранку.
Власне, тут оце питання, чи вдалося да, наш порядок денний по інформаційній політиці, в тому числі, ну, не просто да, насадити, а зробити головним для всіх учасників засідання ПАРЄ, да й не тільки засідання ПАРЄ, та не будемо обмежуватись, в принципі, європейським е, органом, так, а подивимось загалом на всі країни-члени Європейського Союзу. От підбиваючи оцей проміжний підсумок, що все ж таки, на вашу думку, ну, от, не вдалося зробити, де завдання домашнє ще залишається у нас?
Наше домашнє завдання – виграти війні. Воно залишається у нас всіх, але е, в, з чим пов'язаний візит, мені здається, важливо сказати, президента Володимира Зеленського, тому що е, до того, як він е, мав цей е, виступ, до речі, я такої кількості е, людей на виступі будь-якого лідера будь-якої держави, е, які приїжджали до Ради Європи і виступали в Парламентській асамблеї Ради Європи, не бачила.
Так.
Це був дійсно такий аншлаг, і всі місця були зайняті, і люди зустрічали на вулиці. Але з чим це пов'язано? А пов'язано із підписанням спецтрибуналу. І саме це, я думаю, що найбільш, найбільший результат цього візиту і загалом роботи, яка тривала майже три роки. І спецтрибунал насправді народився із однієї з резолюцій Парламентської асамблеї Ради Європи, і потім це вже стало рішенням, політичним рішенням урядів країн. Вони працювали, ми, ми працювали з ними в такій групі підготовчій. І сьогодні відбулося історичне підписання спецтрибуналу. Такий трибунал є фактично Третім в історії людства після Нюрнберзького і після Токійського. Обидва були створені для того, щоб судити політичне і військове керівництво тоді нацистів і представників японської держави за розв'язання Другої, Другої світової війни. Фактично злочин агресії – це і є розв'язання війни. Його не судить Міжнародний кримінальний суд, хоча є і там е, ордер на арешт для Путіна, для Львови Білової, там, для Герасимова. Ем, але саме за розв'язання війни немає такого міжнародного інструменту. Тепер він буде створений, власне, після е, підписання цієї угоди із Радою Європи. І, що важливо, не обмежується тільки лідер, так, лідерами військовими і політичними Російської Федерації, але й можна розбиратися і проводити кримінальне розслідування, потім карати злочинців тих, хто допомагали, а це Білорусь і Північна Корея.
Давайте проаналізуємо і перспективу. Якщо ми, ну, давайте відверто говоримо, що це лише третій подібний в світі за всю історію людства, то яка перспектива і в часових ем, рамках, чи доживемо ми, і в покаранні? Ми всі розуміємо, що гуманність ніхто не відміняв, але очевидно, що міжнародне право не встигає адаптовуватися до звірств росіян, і, відповідно, хочеться, щоб воно було бодай на десять відсотків відповідним до того, що вони чинять.
Перше, що вже зрозуміло, де буде цей трибунал. Він буде розташований в Гаазі, в столиці фактично правосуддя. Наступним кроком буде підписання угоди між Радою Європи і Нідерландами для того, щоб вони розмістили у себе цей трибунал. Для того, щоб запрацювала з нуля інституція, звичайно, потрібна підготовча організація, потрібен окремий бюджет, бо його просто ще не існує. Це абсолютно новий міжнародний інструмент. І що важливо, це саме міжнародний інструмент, який буде виносити рішення не іменем України, а це все-таки міжнародне правосуддя. Далі мають країни ратифіковувати, десь ратифіковувати, десь просто підписувати угоду, робити внески в бюджет цього трибуналу і, власне, набирати прокурорів, набирати суддів. Ми дуже сподіваємося, що до кінця цього року ми хоча б побачимо такий першу, перший план по організаційній роботі, так, коли зрозуміємо, скільки держав уже там зробили свої внески. Це питання років, це не питання десятиліть. Так, нам би хотілося, щоб завтра побачити всіх на лаві підсудних, але, як то кажуть, знаєте, божі млини, вони мелють повільно, але невідворотньо. І що ще важливо, що в статуті спеціального трибуналу, так як його вже узгодило, узгодили різні уряди країн, членів Ради Європи, і не тільки, тому що можуть приєднуватися не лише члени Ради Європи. Там немає функціональних імунітетів. Тобто перебувати на якійсь високій посаді не означає, що це звільняє від кримінальної відповідальності.
Цей трибунал в теорії, він так само матиме право, як і Міжнародний кримінальний суд, по результатам рішень давати ордери на арешт чи спонукати держави до якихось більш активних дій, якщо ці особи, які вчинили злочин, будуть перебувати на їхній території. Отак юридичною мовою так проговорив. Чи, ну, які у нього повноваження?
Так, безумовно. Безумовно, але спочатку має бути розслідування, має бути, знаєте, українською мовою юридичною має бути вручена, то кажуть, підозра, і далі буде тривати судовий процес. Яка різниця, наприклад, між цим трибуналом і Міжнародним кримінальним судом? Зверніть увагу, коли були видані ордени на арешт, все зупинилося в Міжнародному кримінальному суді, тому що там немає формату заочного засудження, тобто in absentia не можна проводити будь-які судові рішення, зустрічі і так далі.
тридцять секунд у нас.
Цей трибунал Цей трибунал може судити in absentia, тобто він може винести вирок, і цей вирок буде чинним. Ну, хотілося б всіх побачити на лаві підсудних, але це, це вирок може бути, навіть якщо людину фізично не доставлять до Гааги.
Зрозумів. Спасибі.
Пані Євгенія, вам спасибі. Євгенія Кравчук була із нами, народна депутатка і заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую вам.